Продається приміщення, яке складається з двох частин. Зараз поділене на дві двохкімнатні квартири. Кожна частина має окремий вхід. Зараз ми робимо огляд квартири 62 метри квадратних. Є можливість об'єднати приміщення або використовувати окремо. Є всі зручності. Огляд другої частини. Також дві кімнати. Також є санвузол та кухня. По документах оформлено як нежитлове приміщення, яке можна використовувати під бізнес. Ціна 65 тисяч доларів. Район паперової фабрики.